Вітаю на подкасті «Безкінечні історії» з Анною Йовкою. Чіка. У загубленому лісі біля озера жила гарна маленька істота – Чіка. Пухнаста, ніби тушкан, з поплавцями, мов у риби, і лапками, як у кота. А морда у Чіки була схожа на щенячу. А якщо придивитися уважно, то й на летючу мишу. Чіка жила в коріннях дерева, біля води, та багато плавала. Не можна було сказати, що цей пухнастий білий звір був сухопутною чи водною твариною. Та Чіку це й не турбувало. Вона спокійно уживалася поряд з рибами і лісовими звірами, і птахами, раділа життю, чистому повітрю і прохолодній джерельній воді. Вона не знала, що є єдиною такою твариною на землі, бо земля і все живе було для Чіки єдиною цільною системою, її домом, її сім'єю. Чіка насолоджувалась життям, але й не лінувалась. До зими вона запасалась насінням та лісовими ягодами, які висушувала на сонці, вимощувала собі затишне кубло в коріннях великого дерева, яке росло біля води. Чіка була доброю істотою і в холодні зимові часи часто пускала у свою домівку пташок і лісових звірів, погрітися і частувала їх ласощами зі своїх запасів. Одного дня у ліс прийшла людина. Побачивши дивну тварину, вона захотіла піймати її, щоб принести й показати іншим людям. Ні, не для того, щоб записати собі наче здобуток відкриття нового виду. І не для того, щоб приручити дивне звірятко і розмножувати його вдома. Ні, ця людина не була розумною. Ця людина вважала, що ліс і все, що в ньому є, є її власністю. Тож, побачивши Чіку, людина захотіла спіймати звірятко. До того похмурого дня Чіка ніколи в житті не бачила людей, тож з цікавістю підійшла до людини, коли та її покликала. А коли людина спробувала схопити звірятко, Чіка, злякавшись, вкусила її руку до крові. Людина розгнівалася, кинула в звірятко великий камінь. Камінь потрапив звірятку в голову, і воно померло. Відчуваючи себе переможцем, людина взяла тіло Чіки за хвіст, закинула собі за плече і понесла додому, щоб похвалитися своєю здобиччю перед іншими людьми. Та ліс збунтувався такій несправедливості. Дерева, звірі, птахи, рослини любили Чіку. І вирішили, що якщо випустять людину з лісу, то завтра вона повернеться і завдасть шкоди ще комусь з них. Або ще гірше, приведе у ліс інших людей і знищить все.
Усе живе у лісі збунтувалося такому вчинку і почало перешкоджати людині на її шляху. Пташки кидались гілочками, білки шишками, трава плуталась під ногами людини, а дерева опускали свої віти так низько, що пройти повз гілки було дуже важко. Людина боролася, ламала гілки, підіймала шишки, кидалась назад в білок, в пташок, і, здавалося, зусиль усього лісу замало, щоб перемогти людський гнів. Та коли жителі лісу і сам ліс хотіли здатися, вони подивилися на тіло Чіки, і біль, який викликав в їх душах вигляд мертвого звірятка, надав їм сил продовжувати свою боротьбу. І тоді спільними зусиллями ліс знову почав перешкоджати людині пройти далі. Він заплутав її ноги коренями дерев, закрив від її погляду небо, щоб збити зі шляху. І так було, аж поки людина не вибилась з сил, лягла на землю, поклала голову на камінь і заснула від виснаження. І тоді зелені рослини оплели руки і ноги людини, і земля сантиметр за сантиметром до ранку поглинула її тіло. І коли над чарівним лісом зійшов новий світанок, те місце, де людина лягла спати разом з мертвим тілом Чіки, поросло травою. Ліс ще довго оплакував смерть маленької дивної істоти, і у пам'ять про її чистоту в тому місці, де земля поглинула людину і Чіку, виросло два дерева – чорне і біле. Вони проросли дуже близько одне до одного, і їхнє коріння сплелося. І це подвійне чорно-біле дерево стало мовчазним нагадуванням про одвічну боротьбу добра і зла.